Людина, яка прагне керувати емоціями інших з позиції позитивного мислення, характеризується такими вміннями. Уміє позитивно впливати на інтенсивність, силу, яскравість емоцій іншої людини. Уміє говорити компліменти й добрі слова. Уміє мотивувати, уселяти надію, спонукати на гарні корисні вчинки. Може підбадьорити, підняти дух утомленої або засмученої людини. Своїми словами або діями може викликати позитивну емоцію, ентузіазм. Може зменшити інтенсивність емоцій співрозмовника, заспокоїти, коли інша людина відчуває сильний гнів. Здатна зменшити емоційне напруження людей, які сваряться. Уміє повідомити неприємну інформацію так, щоб максимально зберегти внутрішню рівновагу іншої людини. Може обговорювати з іншими людьми їхній емоційний стан. Людина, яка прагне керувати емоціями інших з позиції негативного мислення, характеризується такими особливостями. Намагається посилити конфлікт між людьми. Маніпулює емоціями та діями людей заради своєї вигоди, викликаючи почуття провини, незручності, жалю тощо. Може навмисно вихвалятися, намагаючись викликати почуття заздрості.